Вітаю, дорогенькі мої! Про що хотілося б з вами зараз поговорити? Увага! Увага! Значить, директорка, ну, ЦОЯО, про результати ен ем те. Сумно, сумно, але читаємо далі. Найгірше складають математику. От зразу, да, бачимо, читаємо. Найгірше складають математику, а з історією українською та англійською все добре. Все добре. Так, опрацювання результатів все ще триває, наразі є лише проміжні дані. О, основна сесія ен ем те вже завершилась, учасники тестування починають отримувати результати для вступу у, у персональних кабінетах. Е, ну, це таке, це все водичка. Найцікавіше. Е, найбільше провалених тестів з математики одинадцять цілих чотири десятих відсотка. Це виходить чотирнадцять тисяч шістсот вісімдесят шість учасників. Е, це що е, провалили, да? З ста двадцяти восьми і вісім тисяч осіб. Провалили чотирнадцять і шість, ну, там, скажімо так, чотирнадцять з половиною майже тисяч, да? З англійської т д д д д д д такс. Е, ну, е, такий результат, давайте почитаємо далі. Такий результат з математики, на її думку, пов'язаний з кільком, з кількома причинами. По-перше, математику проходять абсолютно всі вступники, на відміну від предметів за вибором. Е, ну, ну, ну да, ну там вже і приклади були примітивні. Це, знаєте, з, з тої серії, как би, ну як, таблицю множення мають знати всі, как би, навіть ті, хто і не хотів вчити математику. <laughs> Ладно. По-перше, математику проходять абсолютно всі вступники, на відміну від предметів за вибором. Тобто складають цей предмет і ті, хто свідомо вивчав матема-, хто, і ті, хто свідомо вивчав математику в школі, і ті, хто почав підготовлення за декілька місяців до тестування. Ну, как би, щоб скласти, просто скласти ен ем те, ну, ну ладно. Крім того, математика – це той предмет, який, на мій погляд, на-, найважче вивчати в такому нестабільному режимі, в умовах тривог, обстрілів. Ну, такое, такое. Що мені оце, как би, цю статтю почитав, що від цього сумно дуже. Е, сумно те, що от причини, людина називає причини, ну от відчувається абсолютний непрофесіоналізм, відчувається абсолютно незнання, как би, суті, суті проблеми. Ну, как би, просто взагалі по загалям, як то кажуть. Ну, значить, дивіться, діти таблицю множення не знають. От давайте починати з цього, а не там в умовах тривог, війни і тому подібне. Ну да, це как би тривоги, ну, обстріли це взагалі погано, це, це сто відсотків погано. Але как би, ну, люд-, діти таблицю множення не знають. <laughs> Я повторю ще раз. Причому тут тривоги, обстріли там і тому подібне. Тут трошки копнуть надо глибше, чому діти не здають математику. От. І в дітей відсутня, в багатьох дітей відсутня елементарна життєва логіка. От как би, е, ну, Тут над цим треба працювати, можливо, ввести предмет в школі логіку і так от якось, може мотивувати вчителів, щоб все-таки вони, ну от, наприклад, як от, ну, ну, знову ж таки, да, от зараз почну говорити приклад про приватні школи, ну, как би, я думаю, ви розумієте, про що я хочу сказати. Ну, коротше, діти не знають таблиці множення, елементарно відсутня життєва логіка, життєва, не математична. Вот, а не тривоги і тому подібне. Вот, е, е, так, е, ну, якось так. Е, що з цим робити? Да, ну, понятно, що робити. Працювати над цим, шукати, как би, справжню причину цього всього, а не взагалі по загалям бігати. Погано, погано, погано.